Всім привіт! І так, я хочу вам ще раз <laughs> запропонувати подивитися, ну, вже другу частину фільма «Дюна». І я думаю, що вони не зупиняться, що буде декілька фільмів, можливо, навіть не три. Чи, можливо, я фантазую. І так, я розумію, що це не популярно на моєму каналі, що критик кіно з мене так собі, але хочу вам порадити, бо я людина, насправді, яка не любить фентезі, але це треба подивитися. І не тільки через візуальний рядок, який насправді якісний, неймовірний, але і через ідею цікаву. Книга була написана у вісімдесяті роки, звісно, я її не читала, бо фентезі я зацікавилася, коли почала вивчати англійську мову. Але ж світи, які створювали у вісімдесяті роки, вони цікаві досить. Це світ майбутнього, як людство розвивалося тисячоліттями. Ну, тобто, це таке далеке-далеке майбутнє. І ми захопили і живемо на різних планетах, ну, я так розумію, що однієї галактики. <laughs> Чому ж я не розумію, що таке галактика? І в чому, в чому цікавість цього світу? В тому, що люди після війни, бо штучний інтелект намагався захопити людство, знищити потім людство, відмовилися від комп'ютерів, технологій і штучного інтелекту, від штучного розуму, точніше сказати, і почали за допомогою наркотиків розвивати надздібності, розвивати свою свідомість і підсвідомість, керувати процесами в тілі, робити неймовірні передбачення, прораховувати шляхи, великі цифри. І книга була написана, <laughs> цікаво, що ну, в ті роки, коли Кастанеда, так? І там, ну, щось схоже. За допомогою наркотиків розвивати, ну, шамани так вчили. Єдине, що вони пійот їли декілька разів за десять років, а не кожного дня <laughs> розвивали свої здібності. Це, це так, такий момент. Бо якщо ви подумаєте, що вони просто закидалися наркотиками і потім їм там щось вважалося, ні, там таку ідею Кастанеда не описував, і це вважається релігією.
Я просто бачу паралелі, як шанувальниця Кастанеди велика. Я його і слухала, і читала, <laughs> і що я тут тільки з ним не робила. Ну, релігію я не можу це вважати для себе, але, але ну, цікаво. Якщо ви Кастанеду ще не почитали, може і вас це захопить, як мене. Так ось тут пар- паралель. Це світ, який розвинув надздібності. І якщо ви фантазуєте на цю тему, чи вам цікаво подивитися, як це виглядає, там декілька авторів, як це виглядає, як це може виглядати, якщо б людство пішло цим шляхом. І вони б'ються за такий наркотик, який називається меланж чи спеція. І тільки одна планета може виробляти, одна істота у галактиці може виробляти цю спецію. І вони весь світ б'ється, щоб контролювати цю спецію, бо вона дуже потрібна для людей, які рахують, для людей, які розвивають надздібності, наприклад, як сестри, сестринство там є, яке займається політикою, намагається контролювати таким чином через жінки контролюють чоловіків, <laughs> будучи їх наложницями, я не знаю, дружинами, можливо, ну, наложницями, так? І радницями одночасно, і вони таким чином контролюють політику галактики. Таке, така жіночна форма, такі сірі кардинали. І, і тому, тому теж така от паралель цікава. Ну, звичайно, що багато плагіату з історії, звичайно, що, як казав Кастанеда, що ми не можемо нічого вигадувати і творити, ми робимо тільки компіляції. Ну от, не здатні ми. Що творить вищий розум. Так що багато, звичайно, що фрейм, фреймени, які живуть на планеті, вони є, ну, відразу зрозуміло, що арабами, арабськими племенами. І такого багато. В них така династії, це середньовіччя. І також тут ще такий момент цікавий, окрім надздібностей і цього шляху людства. До речі, землі в цьому світі вже вона все зруйнована.
Ще такий момент, ну, місіанство. Він є месією, релігійним месією, бо в нього фанатично вірять, при тому, що сам він в себе не вірить і розуміє, що це просто політика. І не хоче такої долі, бо знає, що фанатізм призводить до загибелі людей. Але це не тільки християнство, мені здається, що і це і мусульманство, ця віра в месію. І цього багато і в нашому світі, і навіть в світах, які ми створюємо, фантастичних. Дякую вам за те, що ви мене подивилися. Пропоную передивитися не мене, а подивитись чудовий Дюна перша, Дюна друга. І, може, ну, лишити свої якісь проблеми на дві години, розумієте? А подивитися і захопитися, і не думати про те, що в нас такі страшні обставини українського народу. Дякую за увагу і на все вам добре!